Що казати, коли ви прийшли в турецьку перукарню? Дорогі друзі, це відео про життя в Туреччині, турецьку мову. Мене звати Юлія. Продовження нашої серії. Отже, ви прийшли в турецьку перукарню, і на моєму прикладі, як звертатися до турецьких перукарів, що я кажу в перукарні, хочу з вами поділитися. Я живу в нетуристичному селищі і тому була змушена вивчити турецьку мову. Також у відео я хочу сказати про дієслова, які вам допоможуть пояснити, що ви хочете від перукаря. І чому просто kesmek – різати, yapmak, düzeltmek не підходять. Yapmak – це робити, düzeltmek – це виправляти, покращувати, організовувати. Багато є значень. Отже, я приходжу, стукаю, кажу: Merhaba Hülya Hanım, nasılsınız? Хулія Ханим мені відповідає: Merhaba canım, hoş geldin. Я їй кажу, Хулії Ханим, обов'язково і обов'язково. Кажу kolay gelsin, müsait misiniz? Kolay gelsin, я побажала їй легкої роботи. Це слово ви можете не знати нічого по-турецьки, можете не знати навіть merhaba, але, будь ласка, вивчіть слово kolay gelsin. Отже, я кажу kolay gelsin, müsait misiniz? Чи ви зараз доступні? Тобто, чи можете ви зараз приділити хвилиночку уваги? Вона каже: evet, buyurun або buyur. Buyurun на ви. Так, я вас прошу. Buyurun. Так, я вас прошу, запрошую до комунікації на ви. Buyur – це те ж саме на ти. Buyurmak. Дієслово. Вона використала наказовий спосіб дієслова. Buyurun, buyurun, прошу, прошу, запрошую до взаємодії. Також вона може сказати, перукарка, evet, müsaitim. Я є вільною, я тут найголовніше. Я й кажу, Хулія Ханим, можете ніяк не звертатися, якщо ви не знаєте вашого перукаря раптом по імені. Ben saçlarımı kestirmek istiyorum. Saçlarımı – моє волосся, що конкретно, kestirmek.
Зробити так, щоб воно було підрізане. Тобто не я буду активно kesmek. Kesmek – це коли я буду різати. А kestirmek – це коли я попрошу кого-небудь підрізати, його примушу, його спонукаю чи її, накажу і так далі. Тобто спонукальний спосіб дієслова у мене з'явилося tir і його варіанти kestirmek. Що конкретно? Saçlarımı kestirmek istiyorum. Lütfen, buyurun, вона мені скаже. Я також можу сказати Hülya Hanım, ben bir randevu almak istiyorum. Bir randevu, запис, зустріч. Тобто я хочу записатися. Може, це якось занадто офіційно, але я так кажу. Якщо ви знаєте інші способи, як записатися, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Також я можу використати слово düzelttirmek. Зробити так, щоб були впорядковані. Kaş, kaş – це брова. Kaşlarımı düzelttirmek istiyorum. Ben kaşlarımı düzelttirmek istiyorum. Я можу додати на початок речення таку конструкцію bir de. Це не bir de. Це було bir de. Тобто, коли ви говорите якусь однорідну кількість різних предметів, що ви хочете зробити, що ви хочете придбати, ви називаєте, що й ви хочете. Saçlarımı kestirmek, bir de kaşlarımı düzelttirmek istiyorum. Ви можете використати ось це bir de, ре не вимовляється, виходить bir de. Також я можу сказати, що tırnak – це мої... Ні, я можу сказати, от видно відразу, що я ніколи не робила манікюр, щоб ви розуміли. Не то, що в Туреччині я не робила і в Україні не сильно. Тобто все сама-сама. Тоді, якщо я говорю сама, і ось найголовніше, якщо я скажу saçlarımı kestim, виходить, що я сама підрізала волосся. Kaşlarımı düzelttim, я сама упорядкувала, щось там пощипала свої брови. Отже, ще одне слово, що ми можемо робити в перукарні, це ми можемо фарбувати волосся boyatmak. Saçlarımı boyatmak istiyorum. Saçlarımı boyatmak istiyorum. Я хочу, щоб моє волосся було пофарбоване. А якщо я скажу saçlarımı boyamak, boyadım, saçlarımı boyadım, saçlarımı boyadım. Це значить, що я сама пофарбувала волосся, що я сама і роблю.
А також, що ми можемо сказати? Manikür, manikür yapmak. Manikür yapmak – це я сама роблю манікюр. А manikür yaptırmak istiyorum ya da manikür yaptırmak, то це значить, що я прошу, спонукаю когось іншого зробити мені манікюр. Тобто хтось інший, в даному випадку Хулья Ханим. Ось, тому цільова лексика. Звертайте, будь ласка, увагу на ось цю «т» в дієсловах або тир, дир варіанти. І це буде підказка, що хтось інший виконує дію над якимсь предметом, реалізує процес, а ви спонукали, попросили цю людину зробити це для вас. Дорогі друзі, на цьому все. Ось наш асистент. Асистент сьогодні у нас як? Peşimde. Bu yardımcı, minicik yardımcı peşimde йди. Peşimde за моєю спиною, за мною він слідував. Görüşmek üzere. Görüşürüz.